А загалом ця ракета має відповідати по своїх характеристиках російському Тополю або цьому, як він називається, зараз подивлюся, значить, ракеті Хвасонг сімнадцять, корейській ракеті. Це вони навіть пускові установки зовні схожі. Все це російські Тополя, старі ракети дев'яностих років, які ще починали вироблятися в Україні. Скоріш за все, Росія передає ці ракетні технології, застарілі ракетні технології, ну, скажімо, не застарілі, не найсучасніші ракетні технології передає Китаю, Китай ділиться з ними півні... з Північною Кореєю. Тому ці ракети і за розмірами, і за характеристиками, ну, от було як колись опубліковано порівняння корейської ракети Хвасонг вісімнадцять, да? Вибачте, я сказав Хвасонг сімнадцять, Хвасонг вісімнадцять ракети, да? А з російською Тополь-М. Ну, при старті вони взагалі однакові, кількість ступенів однакова. Двигуни практично ті самі радянські, які ще випускали в вісімдесятих роках і створював, ой, забув генерального конструктора з українським прізвищем, але я його забув, забув. Да. Ну, вік вже. От, тобто нового нічого нема, і важливо не дальність, можливо, важливо, чи яка там бойова частина, чи вона касетна, чи моноблочна, і наскільки ця ракета зможе маневрувати по траєкторії. Бо американські антиракетні системи, вони мають багато, і навіть ТЕД – це не, не най, скажімо, не найскладніша американська система, там є ще більш складні системи. І тобто, якщо Сі хотів залякати Трампа, да, то, по-перше, Трамп не зрозумів, про що йдеться, і не налякався, по-перше, перша причина. А друга причина, американським військовим теж особливо нема чого лякатися. Бо вони з цими ракетами, з їхньою протиракетною обороною впораються. А от чи впорається Китай з ударом американських мінітменів, це вже можна напевне сказати, що ракети вони ще здатні створювати, а от анти, про антиракетну оборону в них ще мови, мова не йшла.